Друзі, ну що, привіт! Е, несподівана зустріч на Донбасі. Як вона так сталася, я взагалі не знаю. Алілуя! Хто перед нами? Хапа! Пам'ятаєте такого? По Струнковому у нас працював в Чортківському районі. Ну, участковий тоді був. Дільничий інспектор, пам'ятаєте? Такий вже старий хлоп, дивіться, що заріс такий бородатий, брата. Я прийшов на роботу, він був, по-моєму, старлеєм, коли я прийшов. Чи, ні, старлеєм чи лейтенантом ти ще був. О. Ну, коротше, бачите, хто воює. Отак от. І ми тут зустрілися через те, що ми чекаємо одну й ту саму людину, волонтера Юрку. Зараз він приїде, зараз ще буде, буде відосик з ним. Ну, от якось так. Ну, не кажу, де він служить. Ну, коротше, він хорошо служить. І.
сімдесят друга бригада.
О, навіть так. І підарів лупашить. Це Холодний Яр, чи що? сімдесят друга? Ні.
Чорні запорожці.
Що це? Чорні, а, чорні запорожці. Все. От. Ну, якось так. Е, донатьте Збройним силам, підтримуйте. Е, куди донатити, ви все в курсі. Силочку, як завжди, ми збираємо на нічник для нашого док- доктора, бойового медика, тічера. Е, ще трошечки лишилося. Це моя сестра збирає гроші, так що слава Україні!
Героям слава!
Всіх люблю, цілую, обіймаю. Побачимось. Пока.
Давай привітаємо.
<laughs> Привіт, привіт, привіт.
Що там, друже?
Привіт, Вова. Привіт, радий, бачите. Ой, які ви хороші, які ви молодці, привіт.
Недалеко стоїмо.
Привіт, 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 привіт. Отакі от вони, побратими волонтери наші. Друзі, ну що, бачите, повний багажник забитий смаколиками від наших волонтерів. Ось один, ось другий, третій знімає. <laughs> Дякуємо їм. сімдесят дев'ятка з вами. Дякую, хлопці. Хай вас Бог береже. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І розповсюджуємо це відео. І, е, що саме головне, збір, підтримуємо збір. Для Чичера збираємо на прилад нічного бачення. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Побачимось. Пока.